Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life і з вами Надія Роулі. Сьогодні я вам покажу дуже цікаві місця міста Бат. Воно є єдиним англійським містом, яке занесене до списку ЮНЕСКО. Це унікальне місто було засновано стародавніми римлянами в першому столітті нашої ери завдяки мінеральним джерелам, які спонукали інтенсивне будівництво міста в вісімнадцятому столітті як місто-курорт. Його спочатку будували для британської верхівки. Тож тераси будинків планувалися дуже розкішними, які, як правило, поєднувалися з обох сторін з сусідніми будинками. А зараз ми на хвилинку завітаємо до найдорожчого готелю міста, а також одного з найкращих готелів Британії. Ми маємо змогу прогулятися тільки й по його саду, але ми й цьому вдячні. А ось тут у минулому знаходилися конюшні, а зараз розкішний ресторан, який нам не по карману. Перебування в такому готелі за чотири дні буде коштувати вам дві тисячі двісті сорок п'ять фунтів. Це майже в чотири з половиною більше, чим ми заплатили за свій готель. Але цей готель із світовою репутацією, і нам цікаво, за що платять люди гроші. А вам? Мені завжди хотілося дізнатися, як же ці будинки виглядають всередині. І ось у нас з'явилася така можливість. Тож ми зараз завітаємо з вами до будинку, який перетворили в музей, щоб показати, як жили люди в цих дорогих районах. Квиток до такого музею буде вам коштувати п'ятнадцять фунтів на одну особу. Багато володарів цих будинків в вісімнадцятому столітті були плантаторами на Карибських островах та Північній Америці і збагатилися завдяки використанню рабів, які виробляли для них цукор, тютюн, каву та шоколад. Рабство існувало тільки в британських колоніях, і воно було заборонено в тисяча вісімсот сьомому році. А тепер ми з вами у спальні дружини володаря будинку, який тут проживав в кінці вісімнадцятого століття. І багате подружжя, як правило, мало дві спальні – чоловічу та жіночу.
А поряд знаходиться вітальня, де дружина, як правило, приймала своїх гостей та читала книги, грала на фортепіано або вишивала. А ось чудовий краєвид з вікна, де видно всю будівлю. Вона називається Королівський півмісяць. Бо в терасі цієї будівлі, яка нагадує півмісяць, зупинялися навіть королівські особи. В цих будинках чотири поверхи, і на кожному з них знаходиться тільки декілька кімнат. Не всі жителі, які проживали в таких будинках, були їх володарями. Багато з них орендувалося тільки на сезон заможніми людьми, які приїздили з усіх кінців Британії. Особливо в кінці вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть, коли заможні люди сподівалися, що можна зцілитися, приймаючи ванни в мінеральних джерелах, а також використовуючи мінеральну воду для пиття. А тепер ми заходимо до спальні, яка належала володарю цього будинку або орендатору цього будинку. А такі ліжка до наших часів можна знайти в дорогих англійських готелях. А далі ще є вхід наверх, де в минулому там були кімнати прислуги. А ми з вами спускаємося зараз в підвальне приміщення, де знаходяться кухні будинку та де працювала, а також відпочивала прислуга цього будинку. Більшість з них, як правило, було жінки. Одна із самих поважних посад в таких будинках була робота кухарки та служниці, яка подавала їжу господарям щодня. А ось тут прали та прасували. В сучасному житті в таких підвальних приміщеннях, як правило, знаходиться велика кухня. Або якщо будинок перебудований в квартири, то тут також знаходиться квартира. І часто їх здають в оренду. Може бути трошки холоднувато, але затишно. І вони зовсім не дешеві, особливо якщо знаходяться у центрі міста або в дорогому районі. А ось саме в цій кімнаті їли та відпочивали люди, які працювали в будинку. А тут написані правила, як себе поводити в присутності господарів будинку, та вчили етикету поведінки за столом під час їжі.
А тепер ми виходимо на двір через вихід для служниць, де в сучасному житті володарі таких підвальних квартир роблять затишні мініатюрні садки. При виході ми бачимо крісло седан, в якому носили хворих людей в минулому, коли вони приїжджали сюди до міста на відпочинок та лікування. А ось саме в одному з будинків цієї будівлі ми побували з вами. А зараз ми з вами направляємося до центру міста Бат та маємо змогу побачити туристів, які направляються до ось цього унікального каскаду будинків. Він називається Circle, в перекладі коло, за свою круглу форму. Чудово, що транспортний рух дуже обмежений тут, тому так легко ходити туристам по вулицям міста. І як тільки закінчується дощ та з'являється сонце, у кожного є бажання прогулятися та посидіти на свіжому повітрі з чашкою кави чи келихом вина та послухати музику, яка лунає на всіх вулицях центру міста. І ви можете уявити себе десь в Латинській Америці, Андах. Британці та гості країни з задоволенням слухають музику іноземних виконавців на вулицях міста. А музиканти, які грають на вулицях, таким чином заробляють собі на прожиття в Англії. А музика задає ритму та піднімає всім настрій. Хочу сподіватися, що вона трішечки підніме і вам. І так чудово, що музика на вулиці міста Бат різноманітна, як і зовнішній вигляд жителів та гостей цього міста.
У місті Бат дуже багато молоді, тому що тут знаходиться університет, де більшість студентів вивчають мистецтво та архітектуру. Також багато іноземної молоді працює в сфері обслуговування в цьому місті, в ресторанах, кафе та готелях. Частина їх є студентами університету міста Бат. А ось тут зустрічають дуже тепло скрипаля, який з великим ентузіазмом виконує, на мою думку, твори єврейських композиторів. А ми трішечки зарядилися гарним настроєм та продовжуємо нашу прогулянку по місту в такий сонячний день. І зараз у нас є план прогулятися по набережній річки Ейвон, на якій знаходиться тринадцять мостів. Самий відомий із них міст Полтні, який ми зараз збираємося пересікти та спуститися до кафе, що на протилежній стороні річки Ейвон. Як я вже розповідала в своєму попередньому відео, міст Полтні є одним із чотирьох мостів у світі, де розташовані крамниці та кафе. І дуже нагадує мені Флоренцію. І ось саме зараз у нас є можливість ще раз помилуватися величчю цього унікального моста. А ось тут гості міста можуть покататися на катері, якщо у них є час, бажання та, звичайно, кошти. У нас були обмеження і на те, і на друге. Та в місті залишалося ще дуже багато цікавих місць, які нам так хотілося побачити. Хочу вам показати невеличкі човни, на яких живуть люди. Так, це не просто човни, а це будинки на воді. Століттями по водним каналам Британії перевозили на таких човнах промислові вироби, також вугілля. З появою іншого транспорту їх перетворили в житло. Ми вирішили відвідати одну з галерей міста, тому що по середам після обіду вхід безкоштовний і зекономили тридцять фунтів. В далекому минулому тут був готель, і тут відкривається чудова панорама вулиці, де ми і зупинялися на чотири дні в місті Бат.
Галерея Позна виявилася дуже цікавою для нас, бо у нас була змога побачити картини відомих британських художників Гейнсборо, Стабса, Рейнольдса, Зофані. Всі ці картини були подарунком місту Бат від одного з його жителів, який і колекціонував їх, а після своєї смерті заповів їх галереї. Як я вже говорила раніше, місто планувалося побудувати тільки для дуже заможних жителів. Його будівництво сильно залежало від банків, які дали кошти в борг, щоб побудувати ці розкішні будівлі. Та в тисяча сімсот дев'яносто третьому році почалася війна з Францією, і різко виросли податки та ціни на будівельні матеріали, що привело до банкрутства банків та перегляду планів щодо будівництва міста. І будинки та вулиці стали будуватись скромніші. Для людей середнього класу місто втратило свою ексклюзивність, тому аристократична верхівка залишила його. Прогулюючись по місту Бат, ми вирішили завітати ще до одного музею, який недавно відкрився у будівлі каплиці. Він присвячений архітектурі міста. Саме тут ми дізналися, що на протязі Другої світової війни ворог бомбив це місто нещадно цілих три дні й ночі. Було зруйновано або сильно пошкоджено дев'ятнадцять тисяч будинків міста. Поступово місто відбудували в неокласичному стилі. У цьому його і краса. Особливу чарівність придає місту його космополітичний характер, а люди любої національності та віроісповідання відчувають себе дуже комфортно. І ми були свідками незвичайного весілля. І мене люди з американським акцентом запросили до натовпу. Це відбувалося весілля сікхської пари, які походять з Індії. В Британії проживає велика сікхська меншина, яка успішно адаптувалася в британському суспільстві та пам'ятає свої традиції. А зараз ми зайдемо ще до однієї незвичайної церкви.
яка знаходиться в самому центрі міста Бат. Це церква Святого Михайла, і їй більше дев'ятисот років. Під час Другої світової війни вона служила бомбосховищем. У дві тисячі сьомому році тут відкрили кафе, так що можна прийти помолитися і випити кави та поспілкуватися з друзями. А ось тут знаходиться музей Джейн Остін, відомої англійської письменниці початку дев'ятнадцятого століття, яка тут жила. А ми прямуємо до сучасної частини міста, де знаходяться квартири, але тільки для тих, кому за п'ятдесят. Взагалі тут мало будують квартири. Їх іноді дають тим, хто потребує соціальної допомоги. А самі комфортні квартири купуються літніми людьми, які продали свої будинки. А ще частина молодого населення живе в квартирах, які вони орендують. Наш час перебування в місті Бат підходить до кінця, і перед тим, як відправитися до потягу, ми вирішили підкріпитися в невеличкому іспанському барі, де готують самі іспанці. Від музики фламенко та їжі таке відчуття, що ми сидимо в Іспанії. Тож усі іноземці, які знаходяться в місті Бат, зовсім не відчувають себе ізольованими. А моє перебування в місті зігрівав ось цей український прапор та українська мова, яка інколи звучала на вулицях міста. Всім бажаю доброго настрою. До побачення, до нових зустрічей!